Війна зустріла мене вдома, тоді я служив в СІЗО і був у відпустці. З самого першого дня я вийшов на вулицю, побачив російські танки, і вже було відчуття, що так не повинно бути.
Михайлові 25. Із 2023 року чоловік служить у Збройних силах. З початку ж повномасштабної війни пішов у ДФТГ. Вже тоді, говорить, планував підписати контракт зі Збройними силами. Можливості ж це зробити не було.
Так як тоді ще окупаційні війська перебували на території Сумщини і з військкоматами була проблема. Підписав контракт я 2 січня 2023 року. Мене відправили в навчальний центр 169 Десна.
Невдовзі Михайло разом із іншими військовими поїхав навчатися за кордон. Там боєць отримав основи стрілецької підготовки.
Я почав поважати братерство. Я був командиром відділення. Коли зі своїм підрозділом ви йдете там через болото 5 кілометрів в повному обмундируванні, то починаєш поважати кожного, ти сприймаєш людину взагалі по-іншому. Нас учили, що як би там не було, завжди ви повинні триматися разом.
Навчання тривало 5 тижнів, продовжилося вже в Україні. Тут військовий отримав фах радіотелефоніста.
Після закінчення навчання я потрапив в 27-му бригаду, де служу зараз і планую служити надалі. Спочатку у мене була думка така, що я буду служити до пенсії.
Українська армія стає більш професійною, вважає Михайло. Вчитель фізичної культури за освітою, в подальшому чоловік бачить себе лише військовим.
Зараз все змінилося. Кожен поважаючий себе чоловік повинен сприймати це нормально і не тікати, а як мінімум хоча б прийти і дізнатися, чим він може допомогти своїй країні.
Діана Крахмат, Олександр Сокол. Новини Суспільне. Сумщина.